Але одночасно виростає досить сильно російська аудиторія. Ну, можу говорити за нас. Тому що, да, її менше, ніж, скажімо так, адекватних країн, але 16,5% зараз це Росія і Білорусь. А якщо додати ще Казахстан і інші, це, а в деяких відео дуже великий відсоток. У нас аудиторія дуже сильно розширилася. Про іноземну, я думаю, що нам з однієї сторони від того, що ми щось публікували на Facebook, щось публікували на Instagram, щось в YouTube і розділяли, але залучали все одно з субтитрами, нам це допомогло. В тому числі, да, це, ми не передбачали, що будемо робити англомовні, але в 8:30 ранку, десь в 9, якраз під час наради 24 лютого Діма каже: я там написав блог, давайте перекладемо англійською мовою. А у нас просто немає на сайті такого розділу, куди вписати. І з того моменту, по суті, ми створили окремий розділ English Stories. І почали наповнювати якраз англійською мовою. Після того, в той же момент, просто випадково ми вирішуємо робити переклад англійською мовою. І одночасно, мабуть, і плюс, і мінус, що, наприклад, Аня у нас була за кордоном, вона почала їздити на конференції, її одразу почали запрошувати, і вона виступала на конференціях, залучаючи нам цю аудиторію. В квітні якраз через саме це відео до нас звернулися, тому що 1 квітня, коли дуже мало медіа були в Бучі і в Ірпіні, це якраз Романівський міст, вони побачили наше це відео і сказали: ми хочемо зробити фотовиставку в стінах під час сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. У нас ще в середині квітня наші фотографії з відео і, в принципі, фотографії звідти висіли в ПАРЄ. Буквально кілька днів тому Аня була теж в ПАРЄ, виступала разом з представником Генеральної прокуратури, точніше Офісу Генерального прокурора і Bellingcat. Тобто Bellingcat нас навчали для того, щоб... Потім ми в березні, в квітні поділилися досвідом з прокурорами, і зараз ми виступаємо, по суті, разом на міжнародній площадці. Тобто це якось комплексно відбувається. І, наприклад, вчора, спілкуючись з Анею, вона була в Бразилії. В Бразилії відбувалася конференція південноамериканських журналістів. Туди запрошують зазвичай 3-4 журналістів з інших частин світу. І там представлено Нью-Йорк Таймс, журналіст з Фінляндії і, по суті, Україна від нас. Ми витрачаємо дуже багато сил, можливо, інколи втрачаючи в там кількості контенту, можливо, інколи там зменшуючи там можливості свої саме як редакції, але вкладаючи в розуміння якраз контекстів за кордоном, виступаючи і не відмовляючись від цих конференцій. Інколи у нас буває немає часу, тому що хлопці не так часто, точніше, ми не виїжджали, хлопці взагалі за кордон, але от Яніна скільки разів на конференцію відправляли, на конференції різні.
Там Аня їздила, всіх журналістів ми відправляємо як чим побільше, щоб можна було представляти саме Україну. А я, наприклад, коли привозили сюди буквально 2 тижні тому журналістів з Німеччини, Польщі, вони якраз приїхали в Бучу, вони не були в Україні, вони бачили лише так, як виглядає, і для них навіть те, що в Бучі, Ірпіні їм провели екскурсію в день, для них це було шоком. А коли ти їм показуєш там, які були відео, чи умовно, що ти був там і розповідаєш, для них це зовсім інший контекст, і вони, ну, по суті, потім там багато хто додавалося, поширюють, я бачу, наші матеріали. Аудиторія іноземна в більшості випадків прикольна. Насправді вони дуже багато хороших питань потім в коментарі ставлять, дуже багато підказок дають по тематичності.